Шанс для молодих і перспективних. Рівненський Верес оголосив про відбір бажаючих стати професійним футболістом. У клубі анонсували, що один або, можливо, й декілька переможців відбору поїдуть на збори до Туреччини з основною командою. Скільки охочих вирішили спробувати себе на полі, дивіться далі. З самого ранку біля майбутньої тренувальної бази Вереса зібралися сотні молодих футболістів. Усі вони прийшли на відбір, де їх переглядають експерти рівненського клубу.
Це класний проект, тому що даємо ще кожному футболісту проявити себе, показати свої кращі футбольні якості і потрапити в команду. Е, ну я не думав, що скільки багато буде заявок. Більше дев'ятсот шістдесят футболістів виявили бажання приїхати і показати себе, тому це класно.
Участь у першому тренувальному дні взяли понад сто п'ятдесят футболістів. Це аматори та професіонали з Рівненщини, а також з сусідніх областей.
Для футболістів, для цих хлопців, можливо, колись раніше не здійснилась їхня мрія, десь щось помішало в житті, там, да, завадило, і може бути таке, що тоді не вийшло, а вийде зараз. Тому респект клубу, я рахую, що вони можуть як для себе знайти якогось футболіста, скажімо, безплатно, і навіть в майбутньому його е, там виховати, чомусь навчити, навіть ще в майбутньому і продати, чому б ні.
Участь на відбір подали майже тисяча охочих. Триватимуть заняття щодня до вісімнадцятого січня включно.
Спочатку ми не думали, що то реально може бути, коли там тисячу заявок, ми можемо всіх передивитися. Але потім е, е, поміркували, розписали, я думаю, і воно класно вийде, тому що у нас є дванадцять тренерів, які продивляються, оглядають, аналізують. Є проблема з захисниками, тому е, якщо виявиться класний захисник, тому з радістю підпишемо його.
У клубі анонсували, що один або, можливо, і декілька переможців відбору поїдуть на збори до Туреччини з основною командою. За підсумками зборів футболіст матиме шанс підписати професійний контракт з Вересом. Ілля Томашевський, новини Рівного.